В Чернігові зчинився скандал через ідею зробити укриття платним. Уявляєте, тут раз — і укриття платне. Мешканцям інших будинків пропонували ховатися за 5 гривень. Понад 500 обшуків по всій Україні. Нацполіція викриває схеми з незаконною зброєю. Ізраїль завдав потужного удару по Ірану, уражені ядерні об'єкти, загинули військові командири. Про все і більше у цьому випуску новин. З вами Кожухівський Олександр. Шановні глядачі, підпишіться, будь ласка, на мій канал щодня. Для вас готую перевірені новини і всього-навсього за 2 хвилини. Укриття за гроші: в Чернігові хотіли брати плату за безпеку. В одній з багатоповерхівок Чернігова планували ввести платний вхід до підвального укриття. За новими правилами мешканці інших будинків мали б платити 5 гривень за можливість сховатись під час тривоги. Оце так ціна, як в туалет сходити. Ініціатива викликала резонанс, оскільки укриття мають бути доступними для всіх громадян. А чому не 50 гривень, чи не 500, або не 1 гривня? Просто зараз триває понад 500 обшуків по всій Україні. Нацполіція проводить масштабну спецоперацію по боротьбі з незаконним обігом зброї та боєприпасів. Мета – запобігти злочинам, пов'язаним із використанням нелегальної зброї. Усі деталі силовики обіцяють повідомити після завершення слідства. Українська балістична ракета «Сапсан» пройшла успішне бойове випробування у травні 25-го року та запускається у серійне виробництво. Ця ракета є великою потужною зброєю. Її боєголовка важить 480 кг. У новій американській балістичній ракеті PRSM для системи «Хаймарс» усього 91 кг. Росіяни увійшли в Дніпропетровську область. Нью-Йорк Таймс повідомляє, що російські війська перетнули кордон Дніпропетровської області. Окупанти концентрують сили в регіоні, що може свідчити про підготовку до масштабнішого наступу. Головною ціллю росіян наразі є захоплення Новопавлівки. Чекаємо офіційних заяв. Палата представників США відхилила додаткові 300 мільйонів доларів для допомоги Україні. Комітет із асигнувань затвердив оборонний бюджет на 26-й фінансовий рік без цієї поправки. Ізраїль атакував Іран. Що відомо, розповідаю. Збережіть це відео та надішліть друзям. У ніч проти 13 червня ізраїльська армія Цахал почала воєнну операцію проти Ірану, спрямовану на іранську ядерну програму. Там пояснили, що Іран близький до отримання ядерної зброї, яка становить екзистенційну загрозу для Ізраїлю. Ізраїль заявляє про десятки уражених військових цілей, зокрема ядерних об'єктах в різних регіонах Ірану. Зокрема, під ударом був ядерний об'єкт у Натанзі та столиця Тегеран. Міжнародний аеропорт Імама Хомейні під Тегераном призупинив рейси. Іранські медіа написали про загибель головнокомандувача корпусу вартових ісламської революції генерал-майора. Верховний лідер Ірану Алі Хаменеї підтвердив, що внаслідок атак загинули кілька військових командирів та вчених, і пообіцяв Ізраїлю суворе покарання. Державний секретар США і радник президента США з національної безпеки наголосив, що його країна знала про атаки Ізраїлю, але участі в них не брала. Шановні глядачі, підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня. Укриття платне 5 гривень. Оце так ціна.